Війна, мов холодна пора, змушувала батарейки наших внутрішніх ресурсів розряджатися значно швидше. І для того, аби відновитися, на Закарпатті почали активізовуватися різні осередки. Один із них – «Дерево мого життя». Сьогодні в актуальному інтерв'ю спілкуємося зі співавторкою та керівницею проєкту «Дерево мого життя» Любов'ю Михайлюк. Вітаю!
Вітаю вас.
Ми з вами познайомилися в кінці березня, це був якраз той період, коли ейфорія почала спадати і потреба у внутрішньому ресурсі стала ще актуальнішою. І тоді ми, пам'ятаю, потрапили до вас на заняття, яке тривало в резиденції Мукачівської греко-католицької єпархії. Ви займалися з волонтерами, з вимушеними переселенцями. Якою була ваша діяльність на початку війни?
Ну, власне кажучи, наш проєкт, дуже сумно про це говорити, та, але наш проєкт з'явився, зародився з початком війни. А коли ви були якраз у березні у резиденції, це були наші перші кроки, перші такі спроби допомоги. Тобто, коли почалася війна, першого березня ми започаткували цей проєкт з моєю колегою, психологом. Я на той період навчалася і закінчувала якраз, і готувалася до захисту у ресурсорієнтованого консультування для того, щоб отримати цю ступінь консультанта ресурсного напрямку. І ми поспілкувалися і вирішили надавати таку психологічну ресурсну допомогу. Просто ще до повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення, я як організатор займалася таким напрямком, як психологічна реабілітація родин учасників АТО. Мала такий досвід, великий досвід, коли побачила, що психологічна підтримка в групах надає, має свої переваги, має свою повноту. Ми створили такий проєкт «Дерево мого життя», психологічно-ресурсний, освітньо-культурний в Ужгороді, в Мукачево і Сваляві. І коли ми почали свою діяльність у митрополичих палатах тут, в Ужгороді, Греко-католицької церкви, за підтримки також єпископа Миколи Лучка, Мукачівської дієцезії Римсько-католицької церкви, наші осередки базувалися в Мукачево саме там, і в Сваляві також саме там при парафіях Римсько-католицької церкви.
Ми розуміли, що ми маємо надати ту підтримку, тобто той фундамент, ту опору, на яку будуть опиратися наші волонтери. Тобто проект першопочатково був звернений на волонтерів, тому що волонтери кинулися допомагати армії, кинулися допомагати вимушено переселеним особам. Ми розуміли, що ми маємо дати підтримку волонтерам для того, щоб це все продовжувалося. Ми не знали, наскільки це буде. На початку цього всього кожен чомусь, кожен думав, що це там закінчиться буквально через місяць або через два. Так? Наш проєкт – це проєкт, який почався разом з війною. З одного боку це прикро, з іншого боку це радісно, тому що ми є, ми є для, для всіх, ми відкриті і ми можемо допомагати. Команда може допомагати тим, хто цього потребує.
Спочатку ви працювали в резиденції, а потім ви перейшли в це приміщення, де ми і, власне, зараз спілкуємось, і це дозволило збільшити можливості, так, допомагати бути корисним тим, хто цього потребує. Наскільки змінилася, переорієнтувалася ваша діяльність, на відміну від тих занять, які були в резиденції?
Ну, насправді, переорієнтації не відбулося, а відбулося доповнення, я би це так назвала. В резиденції ми починали з чотирьох напрямків. Це була, власне кажучи, ресурсна підтримка волонтерів, це була стабілізація і допомога вимушено переселеним, це були арт-терапевтичні заняття, які могли збирати всіх і вся. Я всіх і вся маю розуміння цього, що і місцеві жителі, та, тобто і волонтери, і вимушено переселені. І також це було такий наш напрямок, який ми ще провадили до, до війни, це підтримка поважного товариства, ми його так називаємо поважне товариство, шістдесят плюс, час для себе. Підтримка людей похилого віку, які є самотні, які потребують просто спілкування, які потребують якоїсь певної уваги до, до цього. Та? І з початком війни, коли дуже багато наших співгромадян переїжджали, були вимушено переселені на територію Закарпаття, молодь, як правило, і молоді сім'ї виїжджали за кордон і залишалися старші люди. Люди поважного віку, та, пенсійного віку, які не хотіли покидати свою країну і залишалися і осідали тут. І цей напрямок та, нашої діяльності для поважного товариства, який ми ще заснували до війни, він набув зовсім іншого такого характеру. І в нас на сьогоднішній день у цьому, у цьому, у цій групі є як і закарпатці, і ужгородці, так і, власне кажучи, вимушено переселені особи з різних міст нашої країни. Це є Харків, це є Донецьк, це є Дніпро, Це є Запоріжжя, це є Київ, це є Балаклія, це є Одеса. Ну, тобто ми, це Гуляйполе, тобто ми зосередили, тут зібрали такі, ті, ті, хто потребує. Так? Наприклад, в Мукачево у нас починало діяти дві групи. Це була група стабілізації підтримки, це також була група для підтримки молодих мам пренатального періоду, та, які очікували прихід немовляти на цей світ. В Сваляві у нас була група також стабілізації балансу і підтримки, такої ресурсної підтримки для тих, хто, хто вимушено переселився, і для волонтерів на той період. Тому так важко сказати, що ми починали саме тут, бо воно, воно, воно було, воно витало, і ми лише його доповнювали всіма тими напрямками, в яких працюють наші колеги.
Про поважне товариство поговоримо. Ці люди дуже активні у вашому просторі, бо вони часто долучались до різних благодійних ініціатив, так, зокрема, коли збирали кошти на підтримку Збройних сил України, до яких акцій вони долучалися і взагалі як вони сприймали те, що вони сюди от ходять, займаються, потім треба виходити на публіку, як вони переходили цей поріг?
Ну, насправді, та, це, я би так сказала, дуже вдячна група. Вони дають нам приклад, приклад до життя. Сьогодні є ще більше учасниками, вони збирають всі оці баночки для окопних свічок, вони збирають скляні банки з кришками для того, щоб ми військовослужбовцям передаємо для закруток зимових там, чи для тушонок, чи будь-чого. І крім того, вони хочуть в якийсь спосіб допомагати нашим воїнам на передовій, щоб вони вигравали. Та? Вони ходять на плетення сіток, вони там роблять якісь маленькі їм там медальйони, посилаючи вишивки чи ще щось. І, зокрема, також двічі за цей весь період, коли ми тільки в травні, ми почали з початком травня, ми започаткували оце танцювальне ПАБ п'ятдесят плюс, брали участь у такій благодійній акції, як збору коштів на підтримку нашого зе ес у, зокрема сто двадцять восьмої бригади. Це був кінець червня. Ми організували е, такий танцювальний захід, е, вечір італійської культури, е, оскільки Закарпаття є мультикультурне, Україна завжди поціновувала і поважала кожну культуру і кожну націю. Зокрема, ми вирішили провести такий вечір італійської культури.
Tutti tu, Surriento Margellina, tutti i popoli.
Тепер зовсім буквально недавно учасники танцювального па брали участь у такому заході, як звітньому концерті школи, керівником якої є Мирослава Текель. Ми дуже тішимося з того, що вони не тільки беруть участь, але й показують, знову, знову ж таки, те, що я говорила, приклад до життя. Та? Що навіть будучи в такому віці, будучи, ну, скажімо, обмеженими якимись там просторовими чи дієвими речами, ми все рівно можемо допомагати нашій перемозі.
Це перший раз на моєму возрасті на сцені танцюю танго. Дуже сподобалось мені.
З радістю відреагували на таку пропозицію і, і погодились, так?
Я більше того скажу, <laughs> вони не, не те, що відреагували і погодились, не сказали «хочемо ще». Виступають навіть якимись ініціаторами того, щоб ми знову ж провели якийсь благодійний захист на підтримку наших військових для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Тут у просторі «Дерево мого життя» бувають люди різних вікових категорій, від найменшого до найбільшого. Хто був у вас найменший і хто найстарший?
Почнемо з найстарших, це знову ж таки повернемось до нашого поважного товариства, і, зокрема, до танцювального па п'ятдесят плюс. Я прошу аудиторію розуміти, що час для себе поважне товариство шістдесят плюс – це є один напрямок праці, а танцювальне па п'ятдесят плюс – це інший напрямок нашої праці, але в ті чи інші, скажімо, напрямки бувають, що беруть участь одні й ті ж люди, тому в танцювальному па п'ятдесят плюс бере участь, зокрема, у нас така дуже поважна панянка, пані Розалія, якій вже цього року буде вісімдесят три роки. І це людина, на яку варто рівнятися, тобто це людина, яка в цьому віці показує, що варто жити. Розуміючи її вік, ми усвідомлюємо, що вона пройшла Другу світову війну. Хай дитиною, але вона принаймні розуміє, що це, так? І вона зараз нам показує, що ми маємо гуртуватися, ми маємо вистояти, ми маємо жити.
Це такий най-, найстарший віковий ценз. Та? Якщо брати до уваги наймолодший віковий ценз, то це будемо брати нашу групу пренатального ресурсного напрямку, який був у Мукачево. Ось, якщо брати вже такий більш свідомий вік, що ми можемо говорити, то це трирічний вік, це діти, які були в нас на групі музикування та музичного розвитку і групі книжариків. Це така була казкотерапія для дітей.
Розкажіть більше про цю групу з музикування, на що вона була спрямована.
Була спрямована на дітей і батьків, тобто це була група такого раннього розвитку від трьох до п'яти до шести років разом з батьками. Через музикування, через музику діти, які мали затримку в певному розвитку, зокрема в спілкуванні, вони набували певних навичок і могли, ну, тобто швидше пропрацьовувати якісь свої внутрішні та, затримки, тому що коли батьки вважають, що дитина там затримується в розвитку, це не завжди є правильне, правильне твердження. Дитина може дещо приховувати в собі або дещо закриватися в собі, якщо настає якийсь певний період. Цей малюк, який попав до нас, його, його батька забрали якраз на передову. Зрозуміло, що дитина, якщо вона ще не сепарувалася від своїх батьків, зокрема від мами, а дитина починає, перша сепарація дитини від мами трапляється в три, в три роки, потім в п'ять років, потім в сім років і так далі. Так? І якщо поки дитина ще не сепарувалася в перший раз від мами, в такому ранньому віці, вона може переймати всі страхи і переживання мами. І коли е, мама е, переживає відхід чоловіка на бойові дії, та, тобто вона розуміє, що є певний страх, що його можуть вбити, поранити, все решта, в неї є тривога, неспокій, а, то дитина також відчитує, зчитує з материнським молоком, зчитує всі емоційні стани своєї мами, і тоді приймає такий певний захист, як закритості. Та? Дитина може не розмовляти, може погано ходити, може погано рухатися, але це не означає, що в дитини якісь є вже від народження вади. Та? І це можна навпаки, ну, тобто, дозволити розвиватися, розвинути, та? Дати якийсь певний поштовх. То у нас один з учасників саме це Син нашого військовослужбовця, який пройшов оцю, оцей якраз період, та, коли мама собі дозволила вже під час музикотерапії та, пройти оцей стан вивільнення, зокрема і дитина, почав краще розмовляти, спілкуватися, рухатися. Ну, ось так.
А які ще є такі конкретні приклади, коли відвідування простору «Дерево мого життя» допомогло людям в чомусь?
З останніх, що відгукується, це те, що е, на закінчення ми якраз мали таку різдвяну зустріч з колядами, зі всім, та, і багато хто з них говорив про те, що ми є для них е, таким психологічним зе ес у. Е, це насправді на найбільша похвала, яка може бути на сьогоднішній день. Є історії, звичайно, такі, що е, учасники наші повернулися у свої домівки, і вони все рівно, опираючись на, на, ту, на, ту, на той фундамент, який ми їм тут дали, вони відчувають цю силу. Вони з нами переписуються. Яскравим прикладом також є те, що люди говорять про те, що тут вони отримують певний затишок, певну безпеку, що вони тут почуваються як вдома, що їм тут комфортно і добре, що вони можуть тут розслабитися, що вони можуть тут говорити те, що вони думають вільно, без осуду, без якихось певних там звинувачень чи ще чогось. Та? Тобто вони можуть вільно висловлювати свою думку.
Взагалі ви багато спілкувалися з вимушеними переселенцями. Які історії війни, буквально, можливо, дві-три згадаєте, які вас найбільше вразили?
Найбільше, найбільше мене вразила історія молодих наших акторів з Маріупольського театру, які просто... В нас абсолютно була невимушена така розмова їхнього режисера і цих молодих хлопців, які розповідали про те, як вони звідти виходили. Коли бомбануло в театр, вони опинилися під завалами. І коли вони виходили звідти, реально чули крики, вони йшли по трупах людей, які там були. Там були діти, матері, старші, старші люди. І коли вони сюди приїхали, вони, власне, поставили цю п'єсу «Крик нації», начебто про Стуса, а водночас це була п'єса про те, що вони пережили самі.
Взагалі для вимушених переселенців у вас було багато проєктів, і ви намагалися насамперед знайомити їх з містом. Це були зустрічі з письменниками. Розкажіть про цей напрямок і яким чином він теж вписувався в цю концепцію пошуку внутрішнього ресурсу.
Не тільки письменників, а взагалі відомих людей Закарпаття. Чому саме такий освітньо-культурний проєкт? Тому що це вписується в поняття психоедукації.
Що таке психоедукація? Це розуміння стану на сьогоднішній день. Та? Це те, на що ми можемо опиратися. І, наприклад, знайомлячи вимушено переселених наших співгромадян з місцевою культурою, коли вони пізнають місцеву культуру, пізнають місцевих людей, місцеві традиції, місцеві, вони починають потроху розуміти, що це також їхнє. Та, вони втратили своє, в них немає зараз свого помешкання, в них немає своїх звичних там дій, друзів, з якими вони спілкувалися, чи звичного свого кола, але вони можуть і мають змогу набути щось нове. Тобто вони, пізнаючи цей менталітет, цю культуру, ці традиції, які тут є, зокрема там святкування Різдва, Воскресіння Христового і всіх свят, які тут були, та? Що таке віра, що таке релігія, пізнаючи це, людина набуває е, певної приналежності, вона розуміє, що вона, вона має до чогось відношення. Вона звідти може взяти свій відлік, рухатися далі.
А взагалі, як м, правильно говорити з людьми, які щось втратили? Чи є якісь правила елементарні? Як, можливо, не перейти межу між співчуттям і надмірним оптимізмом, якщо є таке поняття? Чи може бути він надмірним за цих обставин?
Ну, насправді, цей час, в якому ми сьогодні є і проживаємо, це час болю, гіркоти, втрати. Немає розуміння правильного і неправильного. А немає розуміння того, що це має бути саме, ти маєш плакати саме так чи переживати саме так. Ні. Людина переживає так, як вона це відчуває. А якщо людина тут і тепер звертається по, ну, до нас про допомогу, і ми розуміємо, що це одноразовий контакт, тобто це людина, з якою ми не контактуємо повсякдень, а ми зустрілися з нею тут і зараз, ми можемо її прямо запитати, чим я можу бути тобі корисним, чим я можу тобі допомогти тут і зараз. Якщо це є контакт довготривалий, стосунок довготривалий, це там рідні, знайомі, друзі, близькі, ми можемо просто з ними бути. Бути мовчки, не обов'язково щось говорити. Особливо те, що мене так трошки дратує, це коли людина каже, що мені погано, а їй кажуть, ні, ти не маєш права, типу, так, ти маєш там триматися, кріпити.
Як применшення проблеми.
Людина має право говорити про те, що мені погано. Маємо право плакати, маємо право боятися, маємо право е- не знаю, бути в депресії, сумувати, горювати, поки ми самі це не перейдемо. Кожен з нас різний в тому в силу свого характеру. І коли людина пройде ці всі стадії горювання, навіть депресії, вона потім набереться сили і сміливості щось робити далі. Так? Тобто сили і сміливості прийняття того, що відбулося.
Це ніби як дійти дна в якомусь переживанні і потім заново переродитись, так?
Так, це, це те саме, що можна порівняти, сказати, що Фенікс відроджується з попелу. Людина має це пройти. Такий слоган для нашого простору і взагалі для нашого проєкту придумала: ми є для вас. Ви можете сюди прийти, ви можете тут поплакати, позлитися, покричати, бути ніким, бути нічим, бути в депресії, бути от просто таким, яким ви є зараз. Ми вас приймаємо. Ми є для вас. Допоки ви не наберетеся сили, допоки ви не наберетеся ресурсу, щоб рухатися, йти, розвиватися далі. От ми є для вас. І жодних тих мотиваційних закликів «ти молодець, ти витримаєш, ти будеш рухатися» не сьогодні. Це може бути корисним в спортивному якомусь змаганні або в інших якихось речах, але не сьогодні.
Ви теж у своїй діяльності намагаєтесь плекати любов до національних таких традицій, зокрема, згадую заняття з бандури, так, теж яким чином це вписується в пошук ресурсу внутрішнього.
Наш проєкт так і називається, логотип наш так і виглядає «Дерево мого життя». Те, що ми маємо розуміти, наскільки міцне наше коріння. Якщо ми розуміємо, з якого ми роду, з якої ми національності, до якої держави ми приналежимо, та? До якої віри ми приналежимо, це є наш фундамент, з якого ми можемо черпати.
Ще один популярний напрямок у вашій діяльності – це е, тілесно орієнтована психотерапія, зокрема зумба, е, яка об'єднала різних людей, так і це і волонтерів, і вимушених переселенців, і взагалі людей різних е, спеціальностей. Е, чому саме зумба і яким чином цей напрямок теж допомагає урівноважувати цей психологічний стан в цей час війни?
Ну, в Ужгороді та, у нас зумба – це як фітнес-танець з напрямками такої психологічної, тілесно орієнтованої терапії.
І він у нас таки відбувається і проходить саме в обідній час. Як кажуть, в обідній час і всередині робочого тижня. Коли люди всередині робочого тижня, в обідню перерву, відчуваючи якесь певне виснаження емоційне там, чи навіть фізичне, можуть прийти і півгодини просто позайматися таким фітнес-танцем, скажімо так, набутися, набутися позитивних емоцій. Тому що зумба – це є латиноамериканський танець, який передбачає, власне, викид дуже таких позитивних емоцій психологічних. Та? Це з точки зору емоційності, та? Це є набуття цих позитивних емоцій. А з точки зору фізіології, тобто фізичної, це є рух, це є наповнення організму киснем, це є наповнення організму якимись певними правилами, тому що танець – це є правила, ти маєш знати, що за чим танцювати, які рухи мають бути. Ось, і це є таке своє, свого роду психоемоційне тренування організму, який збагачується, наповнюється для того, щоб можна було, наприклад, наступний етап, другу половину робочого тижня пройти в такому емоційному, психологічному піднесенні, я би це так сказала.
Люди, які до вас приходили просто як учасники, з вами знайомились, розповідали про якісь свої таланти, і потім вони ставали тренерами інших занять. Так? Наскільки частими були такі випадки? І це, я так розумію, більше вимушених переселенців стосувалося.
У нашій команді двійко колег, які були вимушено переселені, які працювали в нашому проєкті, працюють. Це, власне кажучи, група пренатальна, пренатального періоду, це колега з Києва. І група нейрографіки, це також колега з Києва, яка працює у нас. І третя, знову ж таки, зовсім недавно, це є група для логопедії для дорослих. Це також вимушена переселенка. Тобто в нас три групи, які провадили спочатку учасники наших груп підтримки, а потім наші колеги, ось, і, які зараз проводять ці групи. Також є учасниця, яка проходила одну з наших груп, Ужгородка, яка тепер проводить також такий напрямок, як книжкові посиденьки. Ось, тобто у нас такий е, Скажімо, простір ресурсної підтримки, коли наші учасники стають нашими колегами. І це є дуже, дуже добре, тому що багато хто відкриває з них нові якісь в собі там знання, якими готові ділитися з оточуючими. Ми так наповнюємось всіми талантами, що, що нам дає, посилає Всесвіт, зокрема Бог.
Ну і змога продовжити свою діяльність – це теж свого роду наповнення свого внутрішнього ресурсу.
Безперечно, там.
Війна кожного з нас чогось навчила і змінила. Як вона змінила вас і чого навчила вас?
Чи змінила мене? Ну, вочевидь, я стала стійкішою. Я була до цього моменту людиною раціо. А сьогодні це більше набуло, певно, якогось емоційного забарвлення. Я ціную кожну мить, яку мені Бог дає тут і тепер. Чим я можу бути корисна тут і тепер?
І тепер в новому році «Дерево мого життя» продовжуватиме так свою діяльність, надалі буде відкритим для всіх і, можливо, про якісь плани скаже.
Я дуже в це вірю, що ми знайдемо меценатів, знайдемо тих, хто підтримує нашу, наш напрямок роботи, як це підтримує і свого часу підтримав, і до сьогоднішнього дня підтримує ще владика Микола Лучок Мукачівської дієцезії Римсько-католицької церкви. Маємо мрію таку, щоб цей рік був роком перемоги. Це загальна мрія для кожного громадянина України як незалежної держави. Це є мрія. Які плани? Плани дуже прості й тривіальні. Бути корисними для наших співгромадян, які потребують нашої підтримки. Знову ж таки, повторюся, ми є, ми є для вас. Ми є відкриті, ми готові допомогти, підтримати.
Хай легко реалізовується все задумане. Сподіваюсь, до нових зустрічей і тут в просторі. Ну і продовжуємо шукати кожен свої внутрішні ресурси. Дякую вам за розмову.
Безперечно, дякуємо вам. Завжди раді. Приходьте.